Які команди є найзапеклішими суперниками в кіберспорті? На 5-му місці T1 проти DRX в лол. Це реально одностороннє побоїще. T1 просто розносили DRX в більшості матчів. За 24 зустрічі T1 виграли 19 разів, тоді як DRX лише 5. Четверте місце займає FaZe Clan проти Cloud9 в КС. FaZe Clan просто розносять Cloud9. За 14 матчів вони виграли 11 разів. А за картами рахунок 22-11. Топ-3 відкриває G2 проти Fnatic в League of Legends. Ці команди воюють між собою ще з 2016 року. G2 мають більше перемог — 33, але Fnatic теж не промах — 21. Це найжорстокіша заруба в європейському лолі. Друге місце займає Team Liquid проти Evil Genius в Dota 2. Liquid частіше знищували Evil Genius. За 13 матчів вони виграли 62% ігор, а за картами 19-9. І перше місце займає Na'Vi проти Astralis в КС. Це легендарне протистояння. Astralis домінували, але з 2021 року Na'Vi увірвались у гру і тепер виграють 70% матчів.